Я на початку сказав, що війна нас навчила економити час і цінувати його. Відповідно, зараз і донори, вони теж приймають швидкі рішення, на відміну від того, як це було раніше. Там, коли там ти рік міг знайомитися лише, там, їздити на якісь конференції, щоб тебе якось запам'ятали. Зараз це відбувається швидше, тому треба стукати в двері. Зазвичай відповідають, і донори зараз працюють, в них так само є пріоритетність, вони, ну, як працюють в Україні з прифронтовою територією, до якої відноситься Миколаїв, є, ну, там, безпечна територія і так далі. Тобто в нас, якщо ми кажемо про миколаївську організацію, то ми в прифронтовій зоні, відповідно, це до нас більше уваги з боку донорів. І вони так само шукають в місті надійних партнерів, які їх хтось рекомендує. Зазвичай це так відбувається. Мені так само часто пишуть, що там хтось про мене написав, дав мій контакт, чи можемо ми зустрітися або там поспілкуватися, я там представляю такого-то, такого, ну, такі-то, таку-то організацію. Так, це особисті контакти, це рекомендації ваших колишніх, нинішніх партнерів, друзів, там, колег, тобто це особисті рекомендації і це стукання в двері, тому що ми так якраз на початку війни стукали постійно всім, розсилали листи і, звичайно, не ну, рухатися далі. Тобто питання навіть не в англійській мові, тому що багато в кого тут є вже представництво, навіть в Миколаєві відкрилися купа офісів різних міжнародних організацій. Тому мова вже не є, мені здається, тією <clears throat> такою, ну, тим моментом, який гальмує якісь там комунікації в цьому питанні. Можна написати і в онлайні, користуючись <laughs> Google перекладом. Це головне написати і зробити перший крок. Далі буде далі.